Колеги, вітаю! 18 січня 2026 року нашій аудиторській фірмі «ФІНЕМ-КОНСАЛТІНГ» виповнюється 30 років роботи в Україні. 3 десятиліття поруч із бухгалтерами, аудиторами, фінансовими директорами та бізнесом. Дякую всім за довіру, за професійність і спільний шлях. На честь ювілею запускається серія із 30 порад фінансовим директорам. Щодня один пост, щодня одне відео. Починаємо. І так, наша перша порада для фінансових директорів. Фінансовий директор, його роль у формуванні фінансової архітектури компанії. Хто такий фінансовий директор? Це не старший бухгалтер, це архітектор фінансової системи, людина, яка визначає правила, політики, процеси та стандарти. За 30 років практики я бачу, що сильний фінансовий директор, якщо він є у компанії, це стабільна компанія із прогнозованим майбутнім. Основи діяльності фінансових директорів базуються на законі про бухгалтерський облік, на національних стандартах, положеннях бухгалтерського обліку або на міжнародних стандартах фінансової звітності, на внутрішніх політиках і регламентах. Давайте розглянемо обов'язки фінансового директора у фінансовій архітектурі. Це і формування облікової політики, це і затвердження регламентів роботи бухгалтерії, це вибір програмної системи для інтеграції та управління всіма основними бізнес-процесами компанії в єдиній платформі, це і побудова фінансових процесів, бюджетування, cash flow, звіти про рух грошових коштів і контроль витрат. Ну, а саме основне, на мій погляд, це встановлення системи внутрішнього контролю.
Таким чином, саме фінансовий директор створює фінансову систему, в якій працює вся компанія. Далі буде. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал, слідкуйте за нашими порадами. До побачення! Далі буде.